У багатьох античних цивілізаціях сонце вважалося надприродним явищем і шанувалося як божество. В Єгипті такого бога називали Амон, в Месопотамії – Шамаш, а у Греції – Аполлон. Грецький філософ Анаксагор у V столітті до нашої ери першим запропонував наукове пояснення суті сонця. Він вважав, що сонце – це розпечена залізна куля. Ця незвичайна ідея була сприйнята як блюзнірство, а самого Анаксагора, за його переконання, посадили у в'язницю. Галілео Галілей, створивши телескоп і досліджуючи сонце, виявив на ньому плями. Пізніше Ісаак Ньютон за допомогою призми поділив біле світло на складові частини. Використовуючи цей же метод, Вільям Гершель близько 1800 року відкрив інфрачервоне випромінювання. У 19 столітті Йозеф фон Фраунгофер у своїх дослідах першим виявив лінії поглинання у сонячному спектрі. На підставі цього можна було робити висновки про хімічний склад сонячної атмосфери. Ханс Бете у 1939 році розробив теорію термоядерної реакції, яка пояснювала енергетичні процеси, які відбуваються на Сонці. Першими космічними зондами для спостереження Сонця були зонди НАСА «Піонер», які функціонували із 1958 до 68 років. Ці зонди оберталися навколо Сонця по земній орбіті і, окрім поглибленого дослідження сонячного вітру, саме за допомогою зондів було виявлено сонячне магнітне поле. Американсько-західнонімецький зонд «Геліос-1», запущений у 1974 році, проводив випробування вже з орбіти Меркурія. З космічної станції Skylab за допомогою космічного телескопа досліджувалося рентгенівське випромінювання Сонця. Космічний зонд Уліс досліджував Сонце, відхилившись від площини обертання. Завдяки цьому вдалося дізнатися багато інформації про сонячні полюси. Один з найважливіших зондів – зонд Сохо, який із 1995 року завжди знаходиться між Сонцем і Землею. Цей зонд робить безперервну фотозйомку Сонця у видимій та ультрафіолетовій частинах спектра. В останні роки було створено велику кількість нових зондів, які також приєдналися до досліджень. Дослідження нашої зірки є дуже важливим, адже сонячна активність кардинально впливає на земний клімат і життя Землі загалом.
Сонце – це жовтий карлик, звичайна зірка. Нинішній вік Сонця, оцінений за допомогою комп'ютерних моделей зоряної еволюції, дорівнює приблизно 4,6 мільярдів років. Зірка такої маси, як Сонце, може існувати в теперішньому вигляді близько 10-12 мільярдів років. Відповідно, сьогодні Сонце перебуває приблизно на середині своєї еволюції. Зараз у сонячному ядрі відбуваються термоядерні реакції перетворення водню на гелій. Щосекунди близько 4 мільйонів тонн речовини перетворюються на енергію. Відповідно до того, як водневе паливо в сонячному ядрі буде вигоряти, його зовнішня оболонка буде розширюватися, а ядро стискатися та нагріватися. У певний момент сонячне ядро настільки розігріється, що гелій почне перетворюватися на вуглець. Це перетворення буде супроводжуватися виділенням такої кількості енергії, що розмір зірки збільшиться у декілька сотень разів і утвориться так званий червоний гігант. У такому стані Сонце пробуде відносно небагато часу. Після закінчення термоядерної реакції внутрішній тиск знизиться. Під дією власної гравітації зірка стиснеться, і її розмір практично зрівняється із розміром Землі. Утвориться дуже щільний, розпечений, так званий білий карлик, який через декілька мільярдів років згасне назавжди. Оскільки речовина, з якої складається Сонце, перебуває у стані плазми, то області різних широт обертаються з різними швидкостями. Екваторіальні частини здійснюють повний оберт за 25 днів, а області полюсів – за 32 дні. Атмосфера Сонця має шаруватий характер – фотосфера, хромосфера, сонячна корона і поступовий перехід в речовину міжпланетного простору. 99,87% маси всієї сонячної системи концентрується в її центральній зірці. Через свою величезну масу Сонце має величезну гравітаційну силу, яка і тримає в єдності усю систему та спрямовує рух всіх планет і малих небесних тіл. Уся енергія, яку продукує Сонце, виділяється в діапазоні ультрафіолетового, видимого та інфрачервоного випромінювання, а окрім цього, в невеликій кількості виділяються й інші випромінювання, починаючи із гамма-рентгенівських променів і закінчуючи радіохвилями.
Також Сонце викидає і елементарні частинки, в основному протони й електрони. Це явище називається сонячним вітром. За розрахунками, температура у ядрі Сонця 14-15 мільйонів кельвінів, тиск 3 на 10 в 11 степені атмосфер, щільність 155 грамів на сантиметр кубічний. Ядро Сонця радіусом близько чверті радіуса Сонця діє як термоядерна атомна електростанція. У ньому відбуваються реакції з'єднання легких елементів у більш важкі. В результаті таких реакцій виділяється енергія, яка переноситься високоенергетичними фотонами у вигляді гамма і рентгенівського випромінювання. В процесі термоядерного синтезу з'єднуються ядра ізотопів водню дейтерію і тритію. Атомне ядро дейтерію складається з одного протона і одного нейтрона, а ядро атома тритію – з одного протона і двох нейтронів. В результаті термоядерного синтезу з них утворюється ядро атома гелію, що складається з двох протонів і двох нейтронів, при цьому вивільняються один нейтрон і енергія у формі фотонів. Для зіткнення необхідно подолати взаємне електричне відштовхування протонів. Це можливо лише в тому випадку, якщо ядра атомів водню рухаються з великою швидкістю, тобто в середовищі із дуже високою температурою. Сонячне ядро оточує зона променистого переносу, яка займає приблизно 70% від довжини сонячного радіусу. У цій зоні відбувається постійне зіткнення фотонів, їх поглинання або випромінювання. Кожен фотон так часто піддається якомусь впливу, що можуть пройти десятки тисяч років, поки він досягне поверхні Сонця. У приповерхневій зоні Сонця, яку називають зоною конвекції, відбуваються процеси змішування. Далі теплова енергія за допомогою руху речовини потрапляє у фотосферу і випромінюється з неї в космос. Атмосфера Сонця складається в основному з легких хімічних елементів: 71% водню, 27% гелію та 2% більш важких елементів. У сонячному ж ядрі частка водню становить лише 35%.